Привіт, друзі! З'явились нові подробиці про домагання викладача університету Карпенка-Карого Андрія Білоуса, а Олександр Терен і Інна Бєлєнь розійшлись. Про це і не тільки. Сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Днями стали відомі подробиці секс-скандалу в університеті Карпенка-Карого. У січні в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого спалахнув скандал, пов'язаний із звинуваченнями у сексуальних домаганнях. Студентка першого курсу, яка вступила до університету у двадцятому році, оприлюднила відео, де розповіла про неприпустиму поведінку викладача та режисера Андрія Білоуса. За її словами, спочатку спілкування було формальним, але згодом викладач почав надсилати особисті повідомлення з недоречними питаннями та пропозиціями. Зокрема, він цікавився і сексуальною орієнтацією, також просив надіслати інтимні фотографії і ділився зображеннями інших студенток, і говоривши, що це вже майже всі зробили. Також він наполягав на особистих зустрічах і запрошував на чай поговорити. Після публікації цього відео інші студенти та випускники почали ділитися схожими історіями, і це свідчить про можливу системну проблему в університеті. Актор і випускник університету Валерій Філіпенко зазначив, що такі випадки були відомі в театральному середовищі, але раніше жертви боялися говорити через страх. Колишня балетмейстерка молодого театру Лідія Соклакова також закликала інших ділитися своїми історіями і казала, що це страшні речі. Адміністрація університету відреагувала на звинувачення і зазначили, що на даний момент не отримували офіційних заяв щодо неетичної або протиправної поведінки викладача, і вони закликали у разі виявлення подібних фактів звертатися до правоохоронних органів. Ну а у коментарях до офіційної заяви університету думки розділилися. Деякі студенти і випускники захищали Білоуса і стверджували, що він завжди демонстрував професійну етику і повагу, а інші підтверджували факти домагань. Але журналістка Т С Н поспілкувалася вже, вже з колишньою співробітницею молодого театру, яка поділилася новими подробицями, зокрема з особистого життя самого Андрія Білоуса. Вона каже, що особисто вона сексуальних домагань на собі не відчувала, а от психологічний пресинг був неймовірний. І після роботи у цьому закладі у неї була серйозна депресія, яка пройшла тільки через вісім-дев'ять місяців. І ця дівчина каже, що Білоус – диктатор і лідер, і чужа думка для нього не має ніякого значення. Найкращі співробітники для нього – це студенти, причому бажано, аби на всіх посадах. Ну і професійний життєвий досвід для нього був абсолютно неважливий. Ну і за словами ще однієї співрозмовниці, Андрій Білоус дуже змінився саме після трагедії, яка сталася в його родині в двадцять третьому році. В мережі навіть можна знайти новини, які тоді публікували ЗМІ, а саме про те, що під Києвом знайдено тіло тринадцятирічної дівчинки, яка напередодні зникла. І виявилося, що вона вчинила самогубство, і виявилося, що це донька цього ж Андрія Білоуса.
Т С Н звернулося до Андрія Білоуса, аби він прокоментував ситуацію, яка склалася на даний момент. І він відповів журналістам в ес ем ес, що проти нього розгорнута інформаційна кампанія, і режисер категорично відкидає всі звинувачення у домаганнях і в харасменті. І, до речі, він сам подав кілька заяв в поліцію. І за його словами, станом на тридцять перше січня жодних заяв щодо домагань до поліції не надходило. Отакі ваші думки, друзі, з цього приводу. Чи справді так багато людей задіяно в так званій інформаційній кампанії проти режисера? От хочеться прочитати ваші думки в коментарях. Учасник гурту «Назва» Павло Гоц, який брав участь у нацвідборі на Євробаченні двадцять двадцять чотири, долучився до лав зе ес у. До речі, наз-, «Назва» – це галицько-донбаський український гурт, учасниками якого є Павло Гоц та Ярослав Яровенко. Ну і музиканти заявили про себе, коли з піснею «Slavic English» взяли участь у нацвідборі на Євробаченні минулого року. Олександр Терен та Інна Бєлєнь офіційно розійшлися. Ветеран війни і волонтерка виклали в соцмережі пост, в якому написали, що вони йшли на проект за почуттями і знайшли їх. В них були найкращі побачення, найкращі емоції, які залишаться в пам'яті назавжди. Але вони вирішили рухатися далі окремо. Ну а причини прийнятого рішення не хочуть виносити на загал. Так, зараз дехто буде писати про контракт і все таке, але коли ми робили інтерв'ю з Інною, то було кілька моментів, за якими можна було зрозуміти, що вони справді разом. Але я думаю, що публічність не на всіх впливає позитивно, особливо якщо влаштовуєш публічні розбірки тощо. Але впевнений, що і Інна, і Олександр зможуть бути щасливими. У всякому разі, я їм щиро це бажаю. Одна журналістка, до речі, сьогодні у мене запитала, чи може це бути після нашого інтерв'ю з Інною. На що я відповів, що ну, розходитися буде по-дурному, так, після інтерв'ю. Тому я знову ж таки вважаю, що тут наклалися різні фактори і ця різка медійність. Співачка Jerry Heil побувала на церемонії Греммі. Ще влітку минулого року вона стала членкиною Академії звукозапису та подала свою пісню All Eyes on Kids на розгляд журі. Ця композиція присвячена темі депортації українських дітей до Росії під час повномасштабного вторгнення. Ну і головною героїною кліпу стала чотирнадцятирічна Кіра з Маріуполя, яку викрали окупанти, але згодом вдалося її все ж таки повернути в Україну. Хоча трек не здобув нагороди, участь у такому престижному заході є справді досягненням для української артистки. Ну і Jerry heil закликала українців за кордоном поширювати цю пісню, щоб привернути міжнародну увагу до проблеми викрадення українських дітей. Ну а цьогорічна церемонія Греммі відзначилася перемогами артистів, наприклад, Кендрік Ламар, який отримав кілька нагород, і Бійонсі, чий альбом був визнаний альбомом року.
Актор і комік Кирило Ганін пережив клінічну смерть. Про це він розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке виходить на моєму основному каналі «Слава Дьомін». Говорили з Кирилом і про його дитинство без батька, і як він з ним, до речі, зустрівся в чотирнадцять років, і той йому задав всього три питання і знову зник з життя хлопця. І про комплекс ваги, і про нове кохання Кирила. Зокрема, у нього, його дівчини вільні стосунки, і вони навіть не проти, щоб кожен з них займався інтимом з іншими партнерами або партнерками. А ще Кирило розповів, як займався непристойностями в київському метро. Ну, насправді, моя суб'єктивна думка, що це перше таке відверте інтерв'ю Кирила Ганіна, де ви точно побачите його не коміком, а глибокою і думаючою людиною зі своїми принципами і, можливо, навіть помилками. Тому, якщо не бачили, то посилання на інтерв'ю Слава Плюс з Кирилом Ганіном залишив в описі цього відео. Ну і нагадаю, друзі, що новини шоу-бізнесу виходять тут, на каналі Слава Про, тому підписуйтесь, а також підписуйтесь на мій основний канал, де виходять інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. Він називається Слава Дьомін. До речі, цього тижня там вийдуть цікаві факти про Олександра Усика. І повірте, ви дізнаєтеся багато нового про Сашка. Тому підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Український комік і стендапер Сергій Чирков освідчився своїй коханій. Кохана Сергія – це Ната Гресько, блогерка та ведуча. І саме вона похвалилася обручкою і закликала привітати їх з Сергієм, підтримавши збори на РЕБ для військових. До речі, це вже не перший шлюб Нати, вона вже була у стосунках з режисером Дмитром Авдєєвим, і у пари народився син Марк. Ну а як же ж ми будемо голосувати у нацвідборі на Євробачення? Стали відомі способи голосування. Ну і нагадаю, що а, фінал нацвідбору відбудеться вже у цю суботу, восьмого лютого. І традиційно а, ми зможемо його подивитися на Суспільному «Культура», а також в додатку «Дія» в розділі е, ТБ. Ну і проголосувати можна було, буде двома способами. Значить, в додатку «Дія» а, та по ес ем ес. Взяти участь в онлайн-опитуванні зможуть люди віком від чотирнадцяти років. Ну і для того, аби віддати свій голос за одного з десяти фіналістів, потрібно просто зайти в Дію та в розділі «Сервіси» обрати опитування. Ну а щоб проголосувати за допомогою ес ем ес, то потрібно відправити повідомлення на номер сімдесят п'ять сімдесят шість із кодом від одного до десяти. Власне, це порядковий номер артиста, який вам сподобався. До речі, з одного телефонного номера можна буде відправити лише одне ес ем ес-повідомлення за одного фіналіста. Ну і проголосувати можна буде лише тоді, коли про це оголосять ведучі. Ну і нагадаю, що ведучими цього нацвідбору будуть Маша Єфросиніна, Тимур Мірошниченко і Василь Байдак.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Ну а минулі випуски дивіться, як завжди, ось тут, через три, два, один.